Так, шановне панство, я гортаю ваші, питання, коментарі, і я ж згадала, що про Лукашенка я ж то не подивилася, а ви мені писали декілька разів про те, що він трошки знахабнів. Він обізвав вчора, здається, да, нашого Зеленського, боже, де він є, зараз я його відкрию, того Лукашенка, поганим словом обізвав. Ну, і взагалі приїхав з Китаю, і його понесло. Да? Давайте глянемо, що таке трапилося з цим Лукашенком, що він там привіз з Китаю. Подивимося, що ж таке трапилося, що ти так знахабнів. Що там відбулося в Китаї, що ти так знахабнів. Що там відбулося в Китаї? Ой, поїхав просити захисту для себе. Тобто настільки було йому погано, настільки він боявся і переживав за себе, за свої гроші, за своє життя і взагалі за те, що за його місце в країні, в своїй, да, що він поїхав просити допомоги у короля мечів. І тут, можливо, знаєте, така мечова допомога. З кимось поговорити, чи як там стати на захист словом. По мечам, може, це і військова якась допомога. Ну, тобто, знаєте, от строго-строго там комусь сказати, не можна чіпати Лукашенка. Ну, тобто, от якось так. Чи отримав ти цю підтримку? Чи отримав ти цю підтримку, цей захист, да? Чи отримав ти цю підтримку і цей захист від Китая? Да. Отримав все, про що, ну, домовився, да? Домовився. Чи отримав захист? Що тобі пообіцяв Китай? Ну, захист його інтересів, що його не будуть чіпати, що його не будуть чіпати. Ну, підтримку і захист інтересів. Ой, друзі, так, добре. Про що ж це була твоя образа Зеленського? Про що це було? Твоя образа, твій напад на Зеленського. Це про що?
Що ти цим хотів сказати? Що ти цією промовою хотів сказати? Мені страшно. <laughs> Мені страшно. Я в халепі, по башні немає впевненості в завтрашньому дні. Я взагалі я дуже переживаю за своє життя. Ну, тобто вже ну, до ручки все дійшло. Башня для тебе що? Да, хочеться, знаєте, як, захистити себе. Тобто стільки всього навалилося, стільки навалилося, що просто, ну, не знаю, що робити, не знаю, куди біжати. Навіщо ти ображав президента? От мені просто цікаво. Ага, карта хитрості, да, сама перевернулася. Карта провокації, карта хитрості. В чому тут хитрість твоєї образи? В чому хитрість? По смерті. Це безвихідне становище. Це безвихідне становище, це просто якісь, блін, друзі, як же сказати, ті предсмертні конвульсії по п'ятірці кубків, це коли вже ти не знаєш, куди тобі бігти, і ти вже починаєш, от, аби кудись, аби комусь щось говорити, аби, ну, знаєте, тобто це не від розуму, це все емоції. Чи є щось приховане? Я просто не можу зрозуміти, для чого от було робити таку голосну заяву, ображати Зеленського, для чого? Що ти з цього отримав? Для чого тобі це було? Що ти з цього отримав? <laughs> Що ти, ну, добив просто. Для чого тобі це було? А ця заява, друзі, для чого? Ця заява була направлена десь в іншу сторону. Тобто, я так розумію, що це не для України було зроблено, да? А щоб в своїх інтересах показати комусь, оця заява була в інтересах Лукашенка, показати для, ну, показова заява, да? Захистити свої інтереси? Ну да. Ну да. Що типу я не я і хата не моя. Тут про зайняти таку позицію. Що ти з цим отримав? Він як від чогось зміг піти. Від якихось домовленостей він зміг піти цією заявою. Да? Що ти отримав з цією заявою? Зробивши таку заяву, він пішов від певних домовленостей, певної співпраці.
Що вона для тебе та була співпраця, а дуже не хотів, він дуже боявся. Ну, зрозуміли, друзі, да? Дуже боявся, не хотів, і ця співпраця для нього то була геть невигідна. Ну, розбите серце, він не хотів цього робити. Чого робити? Що за співпраця? Ну, друзі, це як з Україною пов'язано? Як з Росією пов'язано? Це, я не знаю, як тут все це збігається, друзі, чесно, але для нього це спосіб не закрити собі шлях в Україну, тобто закрити, не йти в Україну. Я не знаю як. От я говорю, що це для тебе по Верховній Жриці, це зрив планів, тобто все, що вони намагалися в плані руху, там, в плані наступу, ці всі провокації, да? По Верховній Жриці це зрив. Що це для Росії? От виходить король Пентаклів, всі бажання короля Пентаклів, щоб Білорусь вступила в війну, да, вступила в боротьбу, вони всі на паузі. Тобто, от якимось чином ця заява, я не знаю, яким чином, от вона на все це вплинула. Що ця заява для Зеленського, не розумію, але ну, карти як є, то є. Да? Тобто комусь це було потрібно. Він це сказав, тому що хтось мав це почути. Ну, тобто, ось так, розумієте? Він це сказав, тому що хтось мав це почути, він захищав свої інтереси. Зеленський. Реакція на твою заяву. Реакція Зеленського на твою заяву. Нам, як там, нас і тут неплохо кормять. Ну, в принципі, ми розуміємо, ну, якби, боже, проблеми індійця вождя не цікавлять, да? Тобто по Верховній Жриці таке відчуття, що він просто знає, що відбувається, друзі. Ну, я таке, наче був готовий. Четвірка мечів, мене це не торкнуло, мене це не стосується. Тобто ти говориш про когось іншого, це не про мене. Він на свою, тобто він на себе це не взяв, друзі. Так, це в мене вже сідає телефон. Сідає телефон, тому, мабуть, ну, добре. Чи будуть якісь наслідки, я швиденько спитаю, поки телефон не вирубився. Чи будуть для Лукашенка якісь наслідки після цієї заяви?
Будуть наслідки. Будуть, друзі. По повішеному, по-перше, і страшно буде, і якісь обмеження будуть, ну і можливо, і залякають його якось по повішеному, що це буде. Ну, щось може бути дуже недобре, скажімо, да? Якась дорога з розчаруванням його стоїть. Дорога з розчаруванням. Можливо, якась розмова. Може, до нього хтось поїде, буде розмовляти, тому що стоїть дорога. Короля Пентаклів. І знову тут дорога. Да? Чи до нього хтось приїде, чи він до когось поїде, можливо, до короля Пентаклів буде розмовляти з приводу заяв, з приводу України і так далі. Імператор зовет, зрозумів? Да, друзі, по Верховній Жриці. Щось багато Верховної Жриці сьогодні для Лукашенка. А король кубків, друзі, сидить на троні і все в нього добре. Ну, добре. Тоді і в нас буде добре. Значить, я дуже дякую вам за коментарі, дякую за ваш час, дякую за перегляд. Друзі, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.